Тут от більш, до речі, небезпечно та заява, яку ви згадали, абсолютно правильно, Кіссінджера, тому що вона не просто так вийшла. Дідушки, звісно, 100 років, але він користується певною підтримкою, популярністю до сих пір в американському істеблішменті, коли він озвучує такі речі, це от протестувати в тому числі громадську думку.
Серйозна логіка.
А як вам такий варіант? І подивитися, як на це буде в тому числі Україна реагувати. Ви ж хотіли бути членом НАТО? Ви будете членом НАТО. Ви хочете гарантії 5 статті? У вас будуть гарантії 5 статті, але це буде без Криму, Донецька і Луганська. Вас такий варіант влаштовує? І знаєте, просто тема вона поки не сильно пішла, бо її не сильно качали наші політики.
Так.
Не ломи, ну там не лідери громадської думки чи експерти. Ми якраз про це говоримо. Ми ж забуваємо про одну просту річ. На Заході, особливо в Штатах, експертна думка, її цінність в рази вища, ніж у нас, на жаль. Там до експертів реально прислуховуються. Якщо він робить таку заяву, значить це точно є якісь плани у певної частини політикуму. Вони зараз просто будуть чекати місяць, вони можуть собі це дозволити. Півтора, два, наступ, не наступ. Карти вже поклали на стіл. От вам запропонували варіант.
Абсолютно, тим більше.
Думайте над ним.
Так, пане Ігорю.
Як він буде, чи почнуть нас потім до нього підштовхувати? Ну, от питання. Я просто реально боюся, що за певних обставин, якщо цю тему правильно розкрутити, інформаційно подати, попрацювати з громадською думкою, а потім виконати на обговорення громадян і запропонувати такий варіант, ми можемо отримати цифри, які нас багатьох здивують або шокують.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Оце проблема. Це реально може бути проблема. Коли значна частина скаже, ну а дійсно, а чого ми повинні життя втрачати наших військових там за якісь території, які нам або не потрібні, або які там вже 9 років були окуповані, і не факт, що нас там чекають. Оце проблема.
Угу.
І про це треба, ну якось на це треба реагувати зараз. І мене дивує, наприклад, там тиша з боку наших офіційних органів. Ну, збирайте своїх якихось там, я не знаю, експертів, світових в тому числі, піднімайте це питання, кажіть, що це не дуже вдалий варіант.
Ні, ну.
Ну, один Подоляк сьогодні вивізів, <laughs> коментує.
Так, за нього, да, якраз хотів задати.
Да. Кажіть на рівні глобальному, що цей план, який пропонує Кіссінджер, да, він містить в собі дуже небезпечне зерно, в тому числі і для НАТО. Він же не вирішує проблему агресивної Росії.
100%.
Він нас робить в якості там буфера якогось і так далі, а ми ж цього не хочемо.
Ну, у нас, до речі, є цілий МЗС, який може офіційну позицію сформулювати і озвучити. Не варто там чекати якихось експертів, неофіційних спікерів тощо, да.
Да. Да. Ні, ну експертів долучити з точки зору, що ну, це більш потужна буде якась аналітична там позиція і так далі. Він же ж все подає не просто як статтю, ну, він там подає це як аналітичний серйозний матеріал, там, сценарії і так далі.
Угу.
Тому тут
Чому небезпека, пане Ігорю, ви слушно зауважили, дата публікації. Якраз в моменті, як всі ці мирні пропозиції, які лунають з боку ПАР, а все це якраз Папські пропозиції.
На піку.
І тут є пропозиція ще одна. Будь ласка, у нас є альтернативний погляд, ми готові розглядати, але і отут найбільш небезпечні, це подається, тому ж обгортка, дуже небезпечна сама обгортка.
Але йдеться як бонус Україні. Дивіться, ви ж хотіли, от вам.
Це набагато більш небезпечно, ніж пропозиції ПАР, Бразилія, да.
Небезпечніше, ніж те, що там абсолютно. І ви знаєте, в чому ще небезпека? Ви пам'ятаєте, колеги, буквально декілька місяців, та тижнів навіть тому лунали заяви представників української влади про те, що ми виходимо до кордонів Автономної Республіки Крим, а потім ми починаємо Прошу?
Це Сибіга казав з офісу Сибіга казав з офісу президента, так.
Сиб'ян. Так.
А потім,
Політико-дипломатичний процес.
абсолютно, і от уявіть собі, яке співпадіння. Йому 100 років, але дай Боже, вибачте, нам зберегти таке відчуття моменту, як це співпадає з попередніми заявами української сторони. Ви хотіли, та ми допоможемо вийти на кордони Криму, правильно? А потім так, працюють механізми вже політичного врегулювання. У вас є євроінтеграційні процеси, ми їх підтримуємо. Ба більше того, ми вгамуємо Росію в цьому моменті. Але тоді, шановні, ми можемо говорити про те, що слушно зауважив, певно, 5 стаття статуту. Все. Ми забуваємо, так, ми забуваємо взагалі і про Крим, і про ті окуповані території Луганських і Донецьких областей.
Колективне рішення.
Фактично, де юре відмовимося.
Ну, тут трішки не так я бачу, тому що Данілов буквально десь місяць тому робив заяву про те, вона теж не розкручена була, як от Ігор правильно каже, ломи не підняли, влада не підняла, і воно притихло.
Оце чому?
Що він сказав дослівно? Ми будемо повертати території військовим і дипломатичним шляхом. Це цитата його. Не випадково він це говорив. У мене є переконання, що те, що говорить Данілов, це говорить Зеленський.
Не завжди так, що
Так.
Ну, то цікава історія.
раніше.
Так.
Дивіться.
З візитом до Японії <laughs> щось не так.
Ну окей, в більшій мірі він десь впливає, да, на нього, але все-таки впливає.
Хотілося б це вірити.
Ну, питання тут, дивись, це насправді мейнстрім, який просувають постійно і на Заході. Вони кажуть, ми розуміємо, що ця війна закінчиться переговорами. Наше завдання, щоб Україна підійшла до цих переговорів з сильною позицією. Сильна позиція на полі бою формується. Все. Тобто спочатку військовий інструмент, потім вмикається дипломатичний.
Гіпотетично ми допускаємо такий варіант. Розуміє зараз Росія, що на етапі передачі залишились лише літаки. Вони получать по перше число, вибачте, будуть масові втрати, враховуючи санкційну політику, яку зараз ухвалять на саміті Великої Сімки, потім в Європейському Союзі, обмеження ВПК, там питання номер один зараз стоїть, вони не зможуть нарощувати свою бойову готовність, потенціал для того, щоб зберегти свою зброю, людей, те, що вони зараз сформували, бо накопичення стоїть під дуже великим сумнівом, вони роблять жест доброї волі станом на кордон 24 лютого.
Абсолютно точно.
Тепер далі сценарія. Що відбувається? Сидить уже Зеленський, я називаю так його прізвище, так?
Ми вступаємо в політичний діалог, так як сказав Данілов, так як нам рекомендують і кажуть, і все кажуть, і де тоді, ну, вся команда Зеленського?
Рекомендую.
І буде задано запитання, друзі, а що це було?
Ну, що було? Повернули території станом на початок широкомасштабної війни. Перемога? Перемога значною мірою проти країни там, з другою армією світу, ну, яка вона...
Перемога.
Ну, мені видається, таке згодують в Росії, але не в нас.
А все залежить від того, що на той момент в нас буде А, з воєнним станом, Б, з виборами і В, там, з усіма іншими політичними моментами.
Угу.
От і все. І знов-таки, з громадською ж думкою можна працювати правильно, її можна якось змінювати, враховувати втому від війни, ще якісь там речі. Тому тут, ну, ситуація небезпечна.
Ну, втома є, я погоджуюсь.
І з іншого боку, для більш радикальної частини будуть оті варіанти, там вчора, здається, Зеленський створив якусь раду звільнення Криму. Туди війшов Єрмак, Зеленський, Верещук, Кулеба.
Ще одну, да?
Я, чесно, ну, при всій повазі, я не розумію, навіщо окрема якась рада зі звільнення Криму, якщо це все одно записано в усіх наших стратегіях там, національної безпеки. Ну окей, але ну, просто це ж демонстративний такий типу жест, що ми ж про Крим не забуваємо, ми його будемо звільняти.
Абсолютно.
Але знов-таки, як?
Як?
<laughs> Військово, дипломатично. Тому тут можуть бути дуже цікаві такі історії, ну, чисто політичного характеру. А коли ти контролюєш інформаційний простір певною мірою, коли ти можеш безкінечно продовжувати воєнний стан, це ж можна робити навіть після того, як в нас закінчиться активна фаза бойових дій, але мінімум там, ну, півроку може
Угу. Можна.
Абсолютно так.
тривати, да, всі обмеження. Там, щось мені підказує, що більшість Верховної Ради, ну, прям не дуже буде хотіти йти зараз на якісь там вибори чи перевибори.
Чи щось і мені таке підказує.
Бо вони просто розуміють, що там, ну, відсотків 70,
Да, да.
Безсенсовно.
ну, вони без майбутнього. Ну, вони нікуди не попадуть, їх нікуди не оберуть, а тут, ну, депутат, ти сидиш, типу,
Так.
Ще півроку, да.
ну, там, півроку, ще рік, там, яка тобі різниця? Тому, знаєте, от всі ці заяви, вони от якось дійсно в один момент, пан Дмитро правильно каже, воно от якось один на одну накладається.
Кишеня набита, все окей.
Це не в плані якоїсь там теорії змови, ні. Ну,
Ні,
Ні-ні, ми
об'єктивно так розвиваються події.
це так,
аналізуємо, що зараз відбувається.
Да, але ж об'єктивно так події розвиваються.
Це не випадковість.
І коли робляться такі голосні достатньо заяви, значить видно, що певні плани різними країнами там розглядаються.
Ага.
А потім ще нам накинуть під кінець року, в наступному ж році, в кінці року вибори в Штатах. От ну вже, ну, хоча я, правда, шокований, ну прозвучало, окей, вибори 5 листопада.
Вже накинув, пане, я дякую, вже прозвучало вчора вже. Так, так.
Тобто там, ну, часу ще, ну, більше року реально, але
Але колеги, вже,
Але початок процесу, праймеріз, все
Його вже немає.
і от дивіться.
починається.
Часу вже нема там.
Все починається, да.
вже починають, що давай.
І оця заява, чому не випадковість заяви Кіссінджера? Вже паралельно вкидають. Ви ж дивіться, вибори в Сполучених Штатів, рівень підтримки може знизитись. А як же ж тоді?